Всім привіт! В цьому відео ви побачите перший поліцейський контроль, розгрузку у Франції та трішки французької провінції. Так, от у нас і перша контроля. Зараз побачимо, що буде.
Vous avez les documents de l'Iveco? Immatriculation.
C M R, yes?
Euh, C M R, mais documents Iveco.
Угу. Ага, окей, окей, understand.
Ok, avancez.
Окей. Так, сказали під'їхати на ваги. От це і перша контролька, зараз побачимо. Є штраф, нема, будуть дивитися тахо чи не будуть. Так, заїжджаємо на ваги. Під'їхали на ваги, зараз побачимо, що буде далі.
Where do you go? Espagne?
No, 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 no. Uh,
Italy?
France.
Ліон і down, down Ліон.
Marseille? Marseille?
Valence, Valence.
Валенс, Валенс, yes.
Valence?
Скажу.
Allez, c'est ok.
Окей, супер. Сьогодні п'ятниця, і в нас по плану поїхати на вигрузку, вигрузитись і знайти якийсь класний паркінг, щоб на вікенд було чим зайнятись. І як пізніше виявиться, з паркінгами у Франції дуже велика проблема. Ті, що йдуть по автомагістралях, вони дуже класно виглядають вдень. Там туалети, площадка, можна набрати води, дуже часто є Wi-Fi безкоштовний, але вночі зовсім інша ситуація. У нас було так, поки ми їздили, шукали паркінг. Спочатку просто для того, щоб відстояти паузу і поїхати далі, ми вже зустріли такі ситуації, коли ти заїжджаєш, на паркінгу стоїть фура з відкритими баками, з усім. Я підходжу до водія, питаю, чи все окей. Він каже, так, я спеціально відкрутив для того, щоб коли будуть сливати соляру, нічого там не пошкодили, бак лишився цілий. Також багато хто відкриває грузовий відділ свого автомобіля для того, щоб не різали тент, а зразу було видно, що там нічого немає, в когось щось є, то звичайно стоять із закритими. Також перечитали купу відгуків в Google Maps, що вибігає якась толпа просто <laughs> з поля, починають грабити машини туди-сюди, рано повставали, всі машини вскриті, і такого трешу дуже багато. Так, приключення з розгрузкою Франції. Приїхали, такий провулочок, треба заїхати, тут міліметражі і там міліметражі. Спереді став цей бус, перекрив тут якраз на повороті в'їзд. І зараз чекаємо, прийшли вже французи ці розгрузки, ось вже когось ведуть, щоб він перепаркував буса.
Ага. Прийшов француз, зараз буде перепарковувати. І ми проїдемо. Взяв оператора, а оператор не хоче знімати. Величезним плюсом такого буса є його габарити, і для того, щоб знайти класний паркінг, не треба заїжджати десь на автобанах, вистачить просто включити Google Maps, режим спутник і знайти собі якийсь містяк, якийсь карман чи ще щось, де ти хочеш стати. Такий містячок. Гуляємо, ходимо по Франції. Пташки співають, дерева зеленіють, а ратуша така. Альфа-Ромео стоїть. Які в них стіни прикольні, дивіться. Зроблені тупо з камінців круглих. Тупо стіна з такого каменя. Офігеть, і ті стіни теж. Тут половина домів таких. Такого ще не бачив. Так, зайшли зараз в місто. Е, населення, мабуть, тисяч десять, дуже малесеньке, може навіть менше. І тут ось такі будівлі. Ставні, вікна, бачите. Все ще таке дерев'яне, немає. Я дивлюсь по доміках, дуже мало де пластикові вікна, в основному скрізь такі дерев'яні. Плюс, що цікаво, стіни зроблені з цього камня. Камінь такий круглий, скоріше всього, тут було або морське дно, або, коротше, водичка просто, що вони такою водою обмиті, виглядає дуже прикольно. Така черепиця стара. І ось такі стіни. Там уже такий звичайний житловий будинок, він на це містечко один такий. На раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на шість поверхів. Такі ось на стінах малюнки. І так все виглядає. Місце взагалі не туристичне, це прям таке село-село по факту. Ходимо з оператором, знімаємо, може в пошуках якогось магазинчику, де можна купити воду.
Вулички такі малесенькі, не хотів би я сюди потрапити на бусі.
Тут наче сієста, знаєш.
Що незвично, у них ось такі рослини ростуть. І йдеш отак вдоль, весь час щось шурухотить. А це шурухотять ящерки, бігає дуже багато ящерок. Також це вже не перший двір, просто йдеш, в людей росте бамбук. Просто росте бамбук. Там он цвіте сакура. Тут такої висоти прям бамбук. Там прямо пальми. Дуже класно, цікаво, поки що не знаю, через який час мені надоїсть уже ходити, гуляти, щось отак знімати. Але поки що дуже все цікаво, все зовсім по-іншому виглядає. Тим більше я не був у Франції, я повністю об'їздив всю Німеччину. В кожному уголку був, в принципі. А по Франції я тоді був один чи два рази ще на бусі їздив і, в принципі, нічого не бачив. А так як на вікенд можна пройтися. Так, те, про що я казав, ідеш, ідеш, і тут в тебе просто ростуть ось такі кактуси. Ого! <laughs> Нормально так, Коля. Дуже незвичайно, абсолютно інша рослинність, коротше, ніж в Польщі, ніж в Україні десь. Ну все, от і качнулись. Так, ну що, перша прогулочка видалась дуже класна. Дуже цікаво, як ковток свіжого повітря після Польщі, після одного того самого, отої сірості. Хоча зараз погода теж не сама сонячна, але повітря просто наскільки свіже після отого димного, коротше, повітря в Польщі, яке просто вже отут, а вже голова боліла кожен день, тут так кайфово. Поки що дуже подобається, тут така класна річка офігенна. Завтра, в понеділок, ми вирушаємо на загрузку в Ліон, те саме місто небезпечне, а потім, потім, а потім ми летимо на Швейцарію. Розгрузка у нас у Швейцарії, так що будуть ще й гори, назнімаю ще й там щось цікавого. Якісь такі моменти. Дуже задоволений поки що роботою, в принципі, тим, що відбувається. Так що дякую за перегляд і зустрінемось в новому відео.